Привіт-привіт, батьки й малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми будемо вчитися з вами робити дуже незвичайний логопедичний масаж. Масаж трубочками. Будьте уважні, діти, приготуйтесь, будь ласка. Перший раз виконуємо масаж з середнім натисканням трубочок на губки та на щічки. Другий раз сильним натисканням. Приготуйтесь, починаємо. Губки й щічки зараз ми помасажуємо. Весело з тобою гратися ми будемо. Щічки й губки зараз ніжно ми погладимо. Потім розітремо, трішечки розслабимо. Барабанить зайчик гучно в барабани. Стукає по щічках, губках так старанно. А лисичка хитра плутає сліди та по колу ходить, хоче щось знайти. Їжачок колючий колиться голками, натискає гарно, вміло та старанно. Губки щічки зараз ми масажували, а тепер релаксу вони вподобали. Супер! Малята, зараз ще раз зробимо логопедичний масаж, але з сильним натисканням. Приготуйтесь, будь ласка. Починаємо. Губки, щічки зараз ми помасажуємо. Весело з тобою гратися ми будемо. Щічки, губки зараз ми погладимо, потім розітремо Трішечки розслабимо. Барабанить зайчик гучно в барабани, стукає по щічках, губках так старанно. А лисичка хитра плутає сліди та по колу ходить, хоче щось знайти. Їжачок колючий колиться голками, натискає гарно, вміло та старанно. Губки щічки зараз ми масажували, а тепер релаксу вони подобали. Молодці! Супер! Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте виконувати з вашими дітками логопедичний масаж трубочками. Виконуйте його у вільний час та перед заняттям з розвитку мовлення. Спочатку середнім натисканням, потім сильним. Зверніть, будь ласка, увагу на те, щоб руки діток та трубочки були обов'язково чистими. Малята, дякую за те, що так старанно сьогодні виконували логопедичний масаж трубочками. До нових зустрічей!